Тиш, всім привіт! Наливайте собі чайок або кофійок, що ви там п'єте. Сьогодні будемо розмовляти про CSS Nesting. Для початку давайте поговоримо про те, як багато вже браузерів підтримують CSS Nesting і взагалі чи є сенс наразі нам витрачати час на те, щоб розбиратися в тому, як він працює, і <laughs> використовувати його в своїх проектах. Негласно вважається, що на Can I Use, якщо відсоток менший, глобальний відсоток, менший за 91-92, то ту чи іншу CSS фічу або властивість не варто використовувати в проєкті, тільки якщо це не локальний якийсь проєкт, який у вас затягнеться, наприклад, там на рік, і через рік вже ця цифра підтягнеться до 91-92. І так само негласно вважається, що якщо ця цифра десь 92-95, то це вже, в принципі, можна використовувати в своїх проєктах. Але якщо проєкт корпоративний і купа людішек сидять на старих браузерах, то звісно, що менше 96 нема сенсу навіть дивитися, тому що в такому випадку нам важлива кросбраузерність по максимуму. В даному ж випадку я вважаю, що вже на CSS Nesting треба звертати увагу і потрошки додавати його в свої проекти, як мінімум починати розуміти, що це таке і як це може потенційно в майбутньому розвантажити CSS-інтерпретатор браузера, щоб ми могли віддавати йому меншу кількість коду, який в принципі дуже схож на SCSS код, але звісно у CSS Nesting не так багато можливостей, як у того ж самого SCSS, але маємо, що маємо. Ну, по-перше, раджу зануритись в декілька статей. Взагалі, якщо буде цікава тема нестінгу більш глибша, посилання на ці статті я залишу в описі до цього відео. Тут є і приклади, і порівняння з SCSS. На даний момент ми не будемо йти суто по цій статті, просто почитати і щось собі в голові зрозуміти, <laughs> чи підходить це для вашого проекту, чи ні. Я вважаю must have. Я вже підготував невеличкий CSS і HTML, це просто тупо навігація з посиланнями всередині і стандартні стилі, які хоч якось, де не якось стилізують цю менюшку. Поки що тут немає нічого навіть близько пов'язаного з нестінгом, це просто чистий CSS без використання препроцесорів і того іншого. Ми же сьогодні будемо робити всю магію подалі. Ну, по-перше, давайте зробимо невеличкий поки що приклад, в якому ми просто опишемо за допомогою CSS Nesting декілька стилів для декількох елементів на цій сторінці, для тега UL і для елемента списку. Наприклад, ми будемо знаходитись всередині батьківської навігації Main Navigation. Тут ми що зробимо? Напишемо end, пробіл, UL і щось тут пишемо. Нехай буде border bottom зелененький, ну, зробимо його трошки побільше, щоб його було видно. І якщо подивитись, як браузер інтерпретує ось цю штуку, DevTools, давайте клікнемо сюди, то ми побачимо, що тут немає класичного написання так, як це би було б після компіляції SCSS, тобто повного написання main navigation, пробіл, UL. Ми бачимо ampersand UL, і при тому ми бачимо, що сам ampersand UL знаходиться всередині main Navigation. Це, як на мене, трохи зручніше, ніж в SCSS, як мінімум, якщо ви не використовуєте <laughs> SCSS Map. До цього написання звикаєш доволі швидко, і, в принципі, тут все теж логічно і зрозуміло. Так само, якщо ми захочемо описати стилі для елемента списку і написати тут, наприклад, background color якийсь там сірий, наприклад, то це відповідно так само застосується до li, і знову ж таки, якщо подивитись в DevTools, виглядати це буде так само. Сірим ми побачимо, де знаходиться цей елемент, чорним, відповідно, які стилі за це відповідають. Якщо ж порівнювати цей код з SCSS, давайте це зробимо, використаємо для цього будь-який SCSS компілятор, то ми побачимо, що по суті різниці нема, тому що між амперсандом і тегом в нас пробіл, і це все скомпонувалось в два окремі селектори, які, звісно, що займають більше тексту, але при тому інтерпретуються, як би це могло нам здаватися логічним і в SCSS також. Але знову ж таки, повертаючись до логіки препроцесорів SCSS або Sass, нам не дуже логічно, навіщо тут взагалі амперсанд, бо частіше за все ми з вами робимо просто древовидну структуру і не використовуємо амперсанди взагалі. Якщо я їх приберу, то нічого не зміниться, але насамперед ще рік тому змінилося би, тому що таке написання браузери не підтримували і обов'язково потребували наявність амперсанда перед тегом, якщо цей тег не використовується з будь-яким з знаків селекторів. Про це ми зараз трошки пізніше поговоримо. Наразі же, якщо зупинятися на ось такому написанні в чистому CSS, поки що ліпше його не використовувати, тому що і так, як ми розмовляли на початку, підтримка браузерів не дуже велика, а підтримка браузерів в написанні без амперсанда перед тегом, якщо тут не використовується знак селектора, ще менше. Тому ліпше поки що використовувати саме ось такий варіант. Давайте повернемося якраз таки до статті, яку я згадував на початку, і поговоримо суто про можливі типи селекторів, які є. До того, як з'явився селектор нестінга, в CSS в нас що було? Селектор, який вибирає все, селектор, який допомагає нам вибрати по назві атрибута, селектор по ID-шнику, селектор, який вибирає наступний елемент в домі, вибирає наступні всі елементи в домі, селектор, який вибирає прямого нащадка, просто стандартний селектор за допомогою точки, селектор псевдо, псевдоклас, типу для того, щоб вибирати там останній, кожний другий, кожний третій і так далі. Namespace, які теж доволі нещодавно з'явилися, або якісь рули. І наразі це nesting. І специфікація CSS сама по собі так влаштована, що ми повинні, якщо ми хочемо використовувати nesting, використати хоча б один селектор всередині батьківського, щоб це працювало. Що я маю на увазі? Я маю на увазі, що ось таке написання обов'язково, але, наприклад, якщо я зараз тут напишу last і, наприклад, color red, то це спрацює. І так, давайте швиденько виправимо, бо тут row reverse нам не дуже підходить, а просто напишемо, наприклад, якось ось так. І повернемось до цього. Якщо ми зараз з вами напишемо ось такий nesting, тобто ми описали клас last, який знаходиться всередині батьківського main navigation, але при тому ми тут не використовували амперсанд. При тому, що якщо хочемо, ми можемо його використати, написати and, пробіл і селектор. Але так як я і казав раніше, якщо дивитися ось сюди, CSS від нас очікує будь-якого з цих символів. А це означає, що якщо символ є, в нашому випадку це символ крапки, то і амперсанд вже не потрібен. Це буде працювати як nesting всередині батьківського селектора. А от якщо символа нема, як у випадку чистого написання тегів, наприклад, div, там span, UL, li, то амперсанд потрібен. При тому важливо ще звертати увагу на те, що якщо ми використовуємо амперсанд, а елемент UL є дочірнім елементом від батьківського, то тут обов'язковий пробіл. Тобто, якщо я приберу тут пробіли і збережу, то ми побачимо, що і фон пропав, і підкреслення пропало, тому що сам по собі знак амперсанду інтерпретує собою нібито ось цей текст. І фізично на нього типу підставляється цей текст. І відповідно, якщо елемент UL є батьківським, то нам треба тут написати пробіл, щоб це виглядало всередині браузера, щоб інтерпретатор браузера це сприймав як щось ось подібне. Саме тому треба не забувати писати тут пробіл. Тобто, насамперед, треба запам'ятати дві прості речі. Якщо ми хочемо використовувати nesting всередині батьківського елемента з чистими тегами, то ми не забуваємо поставити and і пробіл. Якщо ж вже є якийсь знак, будь-що, будь то крапка, двокрапка для вибору before або after, будь-які селектори прямих нащадків і таке інше, то сама по собі наявність цього знака дає розуміти браузеру, що ага, ну якийсь <laughs> знак є, то і nesting тут буде працювати, тому and ставити не обов'язково. Але якщо хочеться, можна поставити, і це буде працювати. Ну і так само, якщо ми зараз подивимося, як це виглядає в браузері, ось він наш last selector. Так само ми бачимо, де він знаходиться і що саме він описує. Тобто nesting в даному випадку теж працює. Знову ж таки, плюси nesting в тому, що якщо зараз откомпілювати цей код з використанням SCSS і подивитися, як це буде виглядати, то місця це займає набагато більше, тому що main navigation постійно повторюється, тому що це все перекомпільовується як окремі рядки CSS, на які нам зручно дивитись тільки всередині SCSS кода і які займають багато місця після компіляції. Наступне, про що ми поговоримо, це про те, чи можливо використовувати специфікацію BEM з використанням CSS Nesting. Тому неспроста я тут додав ось такого вида клас, тому що з використанням BEM, що би ми змогли з вами зробити на чистому SCSS, це написати щось типу ось такого and І тут щось описати, наприклад, там color red. І якщо я це зараз скомпілюю, то ми з вами побачимо, що в нас з'явився ось такий клас main navigation, два підкреслення list, в якому є color red. І нам би дуже сильно хотілося очікувати такої самої поведінки і у випадку з використанням нативного CSS nesting, але, на жаль, це працювати не буде і поки що не працює, тому що, давайте я тут це опишу, and, наприклад, border 5 пікселів solid red. І ми бачимо, що зовсім нічого не трапилось, тому що це невалідний запис. CSS у випадку з використанням nesting працює трошечки по-іншому, не так як SCSS. Сприймає ось цей напис після амперсанда як другий селектор, тобто не як текст, який він конкатенує к батьківському елементу, а як другий селектор. Тобто, умовно кажучи, ось такий напис інтерпретується всередині браузера в ось такий селектор list.mainNavigation. А це, як можна <laughs> бачити, не дуже коректне написання того, що би нам хотілося. І саме тому nesting з використанням BEM в чистому CSS поки що не працює, на жаль. Так, давайте я це приберу. До речі, так само, якщо ми, наприклад, в Navigation додамо тут, наприклад, клас Active і захочемо описати стилі, які будуть відноситися суто для main navigation, який має клас Active, то якраз таки, якщо ми зараз тут напишемо and без пробіла Active, то це якраз таки умовно буде означати всередині браузера ось такий селектор active.mainNavigation, і це буде працювати. Саме тому, якщо ми тут зараз опишемо, наприклад, border 5 пікселів, solid red, то ми побачимо, що червона рамка додалася, тому що, знову ж таки, якщо не ставити пробіл після амперсанду, то це буде означати, що ми працюємо поки що з додатковими батьківськими селекторами і класами, які є, ну, у батька. А якщо ж ми ставимо пробіл, то це відповідно буде означати, що ми хочемо описати щось дочірнє, яке знаходиться всередині цього батька. От і вся різниця. В даному випадку, якраз таки, якщо ми хочемо описати стилізацію класа, який теж відноситься до цього самого батьківського елемента, то амперсанд перед крапкою потрібен. Але якщо ми хочемо описати будь-що, що є дочірнім від цього елемента, то амперсанд нам вже тут не потрібен. Або якщо ми хочемо його залишити, то, звісно, що не забуваємо ставити пробіл. Сподіваюсь, я <laughs> достатньо зрозуміло пояснив, в чому різниця. Ну і по суті, насамперед, ми поговорили майже про все, що стосується nesting а, окрім nesting а медіазапросів, наприклад. Частіше за все, nesting, напевно, використовується на даний момент якраз таки, щоб зробити щось екстра. Наприклад, в нас є тег A, в ньому ми можемо там щось описати, наприклад, font size 1,5 rem, і якщо нам по-швидкому хочеться описати його стилі для ховера, то ми пишемо просто and hover, and focus і описуємо тут, не знаю, font size 1,6. Не робіть так. І це, типу, буде працювати і дуже зручно, тому що якраз таки Nesting в даному випадку прямо в тему. Ми читаємо код, бачимо якийсь тег і бачимо якусь його внутрішню поведінку. Але в той самий момент ніхто абсолютно нам не забороняє робити ось таку жесть, наприклад, ul, всередині ul в нас li, всередині li в нас a і так далі. І такий код, якщо тут у нас буде щось описано, якісь стилі, тут якісь стилі, тут якісь стилі, вже читати не дуже зручно. Звісно, що ніхто не забороняє вам це робити, але бажано хоча б намагатися не робити більше двох вкладень, а третє вкладення, якщо прям дуже хочеться, щоб було на рівні ховера фокуса, щось таке маленьке, швидке, що не дуже перевантажує ваш CSS. Звісно, що це просто негласні правила, які просто стосуються зручності того, як інший розробник буде відноситись до вашого CSS, але як мінімум мені би було б приємно не бачити ось такої дічі в CSS іншої людини. Відповідно до ось таких швидких от нестінгів, так само можна використовувати щось типу, якщо нам треба поставити після кожного пункту меню горизонтальну лінію, то ми можемо тут, наприклад, написати and not last child. Давайте щось пояскравіше, нехай теж буде white, 5 пікселів, щось таке. І ми побачимо, що для кожної лішки, крім останньої, ми тут додали бордюрчик праворуч. Це теж, в принципі, легко читатися, це не перевантажує, як на мене, CSS, бо тут ми не описуємо дуже велику якусь логіку якогось окремого компонента. Це так само, як і з ховером, просто невеличка дія, яка стосується саме цього селектора. В принципі, зручно, плюс-мінус так само ми часто робимо в тому ж самому SCSS. Наступна дуже важлива, як на мене, можливість нестінга в CSS – це, наприклад, якщо ми це огорнемо в якийсь там div, а в цей div буде додаватися JavaScript, в залежності від того, чи у вас темна тема, чи ні. Наприклад, ось такий клас, який буде суто за це відповідати. Відповідно, ми з вами хотіли описати цю темну тему, і зараз ми з вами як робимо без використання нестінга. Це буде глобальний селектор Dark Theme, в якому ми просто переопределимо все, що нам треба переопределити. Наприклад, в даному випадку наш main navigation нехай буде з background white. Ось так, умовно, ми включили білу тему. Але з використанням нестінга це зробити ще простіше. Ми можемо зробити з вами ось так. Давайте я це закоментую. Ми повернемось назад в main navigation і напишемо всередині dark theme ampersand, а тут опишемо background white і отримуємо той самий результат, але при тому, що дуже зручно, ми бачимо, що ця dark тема стосується суто нашого main navigation, що дуже зручно, знову ж таки, для того, щоб читати цей код.
Якщо ми зараз подивимося, як це виглядає у вигляді селектора, то це так і виглядає, що всередині main navigation описана dark тема з амперсандом в кінці. І, як можна побачити, подібне написання виглядає трохи стрьомно, тому що воно незрозуміле. Як мінімум, якщо думати про це послідовно, то Dark Theme повинен бути дочірнім елементом navigation, main navigation, і незрозуміло, чому тут в кінці амперсанд. В даному ж випадку це треба читати трохи навпаки. На місце амперсанда в нас потрапляє батьківський селектор, в даному випадку це main navigation. Так як end в нас в кінці, то це буде інтерпретуватися браузером не як дочірній елемент, який знаходиться всередині main navigation, а як навпаки більш глобальний селектор Dark Theme, де на місце амперсанда поставиться main navigation. І для браузера селектор буде виглядати плюс-мінус саме ось таким чином. Таке написання для розуміння трохи не дуже, але як мінімум, якщо знати, що таке існує, то розуміти його стане набагато простіше. Наступне, про що якраз таки можна поговорити, це про nesting медіа запросів. Тобто, якщо ми хочемо зробити медіазапит, який буде стосуватися суто якогось конкретного селектора, так само, як ми доволі часто робимо в SCSS, якщо це щось невеличке. Якщо ми опишемо простий медіазапрос, який за допомогою nesting а знову ж таки буде стосуватися суто всіх посилань, то якщо буде розмір екрану менше, ніж 400, давайте зробимо менше, нехай 800, це теж буде чудово працювати. Відповідно, якщо подивитись на те, як виглядає цей селектор, то якраз таки буде видно, що це медіазапрос, який стосується суто нашого посилання, який знаходиться всередині main navigation. Знову ж таки, повертаючись до зручності читання CSS, то таке читання, як на мене, трохи зручніше. І не перестану повторювати, <laughs> після компіляції, а компіляції тут нема, займає менше місця. Ну і, напевно, останнє, про що можна згадати у випадку використання nesting а, це про пріоритизацію, а саме те, що CSS групує елементи, якщо їх декілька всередині nesting а, за допомогою селектора is. Фізично ми цього не бачимо, але сприймається це браузером саме як is. Якщо ви не в курсі, як працюють селектори where, is, has, то на каналі є відео, і в описі до цього відео я теж залишу посилання на це відео. Раджу подивитися, щоб хоча б мати розуміння, <laughs> як це працює. А в нашому ж випадку давайте зробимо простий приклад. Додам ще один елемент, наприклад, це буде стаття, в якій в нас є щось з якимось title ом, потім ще щось і ще якийсь title, теж H2. Ось так наразі це виглядає. І в CSS, давайте ось тут опишемо, в нас є article, в якому ми описали колір для параграфів, хай це буде color. І поки що все добре працює, але з часом ми вирішуємо зробити якийсь додатковий клас, клас special. Наприклад, якщо наш заголовок містить клас special, то ми описуємо якийсь інший колір для цього title а. Так само описуємо article, H2 special, тут пишемо color red, наприклад. Поки що це дуже добре працює, Але далі десь у нас в коді є ще якийсь article, який має ідентифікатор, наприклад, art ID. Тут там у нас якийсь контент, це неважливо. І додатково так сталося, я не раджу цього робити, але ми зараз говоримо саме про пріоритизацію. Ми тут додаємо ще один селектор по ID-шнику. І що ми бачимо? Як тільки ми додали селектор по ID-шнику, давайте я його видалю, ми бачимо, що колір red застосовується ОК, а як тільки тут додаю селектор по ID-шнику, червоний не застосовується, залишається тільки синій. Це пов'язано якраз таки з пріоритизацією, тому що коли ми використовуємо nesting всередині селектора, який містить декілька пріоритизацій виборки, а в нашому випадку найвища пріоритизація виборки по ID-шнику вища, ніж пріоритизація по специфічному класу, а це означає, що так чи інакше стилі, які тут описані, перезаписують ці стилі, навіть якщо вони описані до. Знову ж таки, якщо навести зараз на title, то ми можемо це і побачити. Побачити, що тут є вибірка по ID-шнику і використання nesting а. Це означає, що всі стилі, які тут будуть застосовуватися, будуть мати вищу пріоритизацію, а саме таку саму пріоритизацію, як у ID-шника. Якщо якраз таки навести на H2, то ми бачимо specificity 101, при тому, як якщо я приберу вибірку по ID-шнику, то specificity вже буде 002, яка явно набагато нижча, тому що одиничка в нас додалась через те, що ми додали вибірку по ID-шнику. І це теж важливо розуміти, щоб потім не було у вас питань, чому вдруг так сталося, що ви вроді як логічно описали якийсь стиль, а як ми знаємо, в CSS стилі зчитуються зверху вниз і перезаписуються зверху вниз браузером, а якийсь стиль не застосувався, тому що ви мали CSS-селектор по ID-шнику, який використовує nesting, а значить, застосовує пріоритизацію цим стилям максимальну, та яка є серед вибірки батьківського елемента. Знову ж таки, більш конкретно про це є відео на каналі, раджу подивитись, думаю, що буде цікаво. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про свої вподобайки, вони дуже важливі для мене і допомагають просувати це відео і показувати більшій кількості людей. Напишіть в коментарях, що вам дуже сильно хочеться <laughs> мені написати. І нагадую, що в описі до цього відео я завжди залишаю посилання на два фонди, в які доначу сам. І нагадую вам, що навіть маленький донат має значення. Ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.